Вітаю всіх присутніх. Ворог продовжує систематично нас обстрілювати. На жаль, сімнадцятого жовтня чергова ракета ворога влучила в багатоповерховий будинок, забрала п'ять життів, ще п'ять людей отримали поранення, шістнадцять сімей було евакуйовано з будинку. Нагадую всім мешканцям Запорізької області, що необхідно перебувати в укриттях під час повітряних тривог. Всі ці заходи, вони збережуть перш за все життя. Для якнайшвидшого відновлення зруйнованого будинку мною було надано доручення до міського комітету Запорізької міської ради вжити заходів, а саме в терміновому порядку внести будинок до відповідного реєстру пошкодженого майна, зробити технічне обстеження та надати заключення щодо технічного стану і можливості його відновлення, надати орієнтовну вартість виконання проєктно-кошторисної документації і вартості самих будівельних робіт. Це надасть нам оперативно ініціювати перед Кабміном питання виділення додаткових субвенцій з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Протягом ще одне з питань у нас протягом кварталу, третього кварталу було перевірено сто відсотків укриттів. Результати проведених перевірок, вони невтішні. сорок чотири об'єкти фонду захисних споруд не готові до використання і недоступні громадянам. сорок чотири відсотки. Це дуже високий показник. Слід констатувати, що на шістсот четвертий день війни частина керівників наших підприємств, установ, організацій, які є балансоутримувачами фонду захисних споруд, не усвідомлюють відповідальність перед суспільством. Це є системною проблемою в усіх областях, яка потребує комплексного рішення на рівні держави. Тому ініційовано звернення до голови Верховної Ради України щодо невідкладного розгляду в сесійній залі змін в чинне законодавство України в частині посилення адміністративної та кримінальної відповідальності до балансоутримувачів фондів захисних споруд.
Хочу нагадати, що відповідне рішення було також прийнято на засіданні Ради національної безпеки і оборони ще в червні двадцять третього року. Станом на сьогодні фонд захисних споруд у Запорізькій області становить тисячу сімсот вісімдесят п'ять укриттів, а за останній час додано ще нових двадцять дев'ять. Постійна небезпека від ворожих обстрілів для жителів області вимагає від влади і від органів місцевого самоврядування рішучих кроків у забезпеченні цілодобового доступу громадян до укриттів. Профільному департаменту надано доручення протягом доби оновити інтерактивну карту укриттів, щоб можна було користуватися об'єктивними безпосередньо даними. Окремо хотів зупинитися на е, і надати попередні результати в антикорупційній боротьбі в рамках загальнодержавного проєкту «Прозорість та підзвітність». На сьогодні стали зрозумілі мотиви підрядної організації, яка не допускала представників ОВА і Держаудитслужби на перевірку об'єкту комунального закладу «Запорізька школа вищої спортивної майстерності». За попередніми розрахунками фахівців, роботу близько десяти мільйонів не було, були які оплачені, але не були виконані. Кримінальне провадження розслідується слідчими Національної поліції. Чекаємо від правоохоронців практичних результатів і підозри, а далі і вироків суду. Крім цього, виявлено факт службових зловживань з боку вищих посадових осіб Запорізької обласної адміністрації у двадцять другому році, які незаконно вилучили у власника сто тридцять вісім тонн пшениці, чим завдано збитків на суму близько один мільйон двісті тисяч гривень. Матеріали, відповідно, передані до правоохоронних органів. За результатами досудового розслідування буду повідомляти додатково. Також виявлений черговий факт розкрадання державного майна. Так, за результатами перевірки фондів комунального закладу Запорізький обласний краєзнавчий музей виявлено нестачу трьох тисяч п'ятсот сорок дев'яти предметів, орієнтовною вартістю предметів антикваріату на суму понад три мільйона гривень. Також матеріали були передані до правоохоронних органів. Винні будуть наказані.
Системна робота в напрямку прозорість і підзвітність продовжується, і про всі наші дії будемо звітувати щотижнево. Окремої уваги потребує питання екології. На сьогодні один із найактуальніших проблем це для Запорізької області залишається стан довкілля. На жаль, слід констатувати, що попередні роки органи влади не були на захисті громадян і відстоювали інтереси великого бізнесу. В зв'язку з цим був змінений попередній керівник департаменту захисту довкілля обласної державної адміністрації, а також проведено аудит діяльності структурного підрозділу за попередні два з половиною роки. Встановлено факти нераціонального використання бюджетних коштів на суму один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Матеріали до правоохоронних структур вже надані. В цьому напрямку ми продовжуємо роботу і будемо кардинально перебудовуватися. Ще одним з проблемних питань в області є питання використання земель лісового та природньо-заповідного фонду, незаконних забудов на територію прибережно-захисних смуг. Вже є перші результати. Знесений незаконний паркан причалу номер п'ять, який був розташований на території лісового фонду. Виявлені будинки, гаражі, що побудовані на території лісу в прибережній захисній смугі. Зафіксовано чисельні факти незаконної вирубки дерев. Всі правопорушення задокументовані, матеріали для подальшого правового реагування надані до правоохоронних органів. Я е, дякую за активну участь громадськості, яка долучалась до роботи і у співпраці з обласною адміністрацією допомагає виявляти і вирішувати нагальне питання в екологічній сфері. Я дякую всім. Якщо будуть запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, з приводу зруйнованого будинку, е, яка наразі ситуація з постраждалими, в якому вони стані взагалі? Ну і розкажіть трохи про те, що там в самому будинку з комунікаціями, коли будуть вони під'єднані, можливо, є інформація.
Станом на зараз у нас відновлення водопостачання і відновлена електрика. Вже розібралися завали в самому будинку і готується будинок саме там, де куди прилетіла ракета, до консервації. Вже переговорили з міжнародними організаціями щодо надання допомоги саме мешканцям будинку. Це будівельні матеріали і вікна, і все, що там необхідно. Зараз, ще зночі я вже коли був, вже міжнародні організації, такі як Карітас, вже записували людей і готові будуть надавати ці матеріали.
А де наразі проживають ці люди? Вони десь поселилися?
Вночі були переведені люди до одного з пунктів, але на ранок багато хто з них виїхав. І зараз хто знаходиться у родичів, хто знаходиться там, де винайшов майно. Міська влада пообіцяла, як завжди, будуть виплачувати по десять, здається, тисяч гривень до часу, поки не буде відновлене житло на те, щоб винаймати таке житло.
А про постраждалих в якому стані?
Постраждалі всі знаходяться у нас у лікарні, у двох лікарнях. Він стан стабільний, в принципі, не критичний.
Про поліграф. Будуть, чи будуть списки чиновників, які відмовились проходити поліграф?
Ну, давайте спочатку розпочнемо, ми вже розпочали, точніше, цю роботу, і ті, хто побажали пройти, вони вже проходять. Ті, хто не побажали, дали ще їм трохи часу подумати, і я думаю, що вони також пройдуть. Це по-перше. По-друге, питання, я можу вам сказати, в чому вони будуть стосуватися. Саме найголовніше – це корупційна складова, і друге – це співпраця, не співпраця з ворогом-агресором.
Ви будете проходити поліграф?
<laughs> При, перед призначенням я проходив поліграф. Це перше. По-друге, під, безпосередньо в одній, в ті правоохоронні структури, які я проходжу, проходив службу, я постійно проходжу поліграф, коли призначаюсь на ті чи інші, призначався на ті чи інші посади.
Питання стосовно стели, яка реконструюється на кордоні Запорізької та Дніпропетровської області. За чий рахунок вона проходить і навіщо?
Це не за рахунок обласної державної адміністрації, це по-перше. Це проводить, наскільки я пам'ятаю, колишня служба автомобільних дорог, яка зараз підпорядковується Агенція по відновленню, здається. Да, це вони проводять. Вони з нами не погоджують ці питання щодо відновлення тих чи інших, це їхні об'єкти.
Ви сьогодні в ефірі телеканалу Сі Ті Ві сказали про те, що у нас в місті відбувається змішана форма навчання.
Да.
Про які саме навчальні заклади йде мова, тобто де, де можуть очно навчатися учні?
На Раді безпеки і оборони вже прийнято ще додатково шість, здається мені, шість шкіл, які можуть перейти на заочну форму навчання. І не тільки шкіл, це також профтехи, у яких саме найголовніше є перше укриття, яке пройшло перевірку від Де Ес Ен Ес і від наших, профільно нашого департаменту, у яких є обов'язкова система пожежогасіння і не тільки. Це ті школи, які ми... А сам, але саме найголовніше, що ті е, керівники шкіл або навчальних закладів, вони, перш за все, мають самі для себе вирішити, будуть вони так навчатися чи ні. Ці шість шкіл, вони подали таке бажання, і ми їх підтримали.
Яка загальна кількість тих шкіл, які можуть виходити на очне навчання?
Здається, там десять шкіл у нас, здається.
Разом з цими шістьма.
Ну да, да, це разом.
Формат визначає керівник, керівник навчального закладу. Або це е, безпосередньо знаходяться вчителі в бомбосховищах і проводять навіть під час повітряної тривоги е, онлайн навчання, або е, якщо вчителя немає, то можливо і також можуть знаходитись і діти, але там є певні проблеми. Питання точніше. Питання в тому, що і сан, санітарні норми мають використовуватись, і не тільки. А враховуючи, що у нас повітряні тривоги, як вчора, да, були дуже багато, і, слава Богу, ну, відносно ті дві ракети, навіть які пролетіли пів, пів Запорізької області, полетіли далі, але ж все ж таки ми наполягаємо на те, щоб наші діти навчали, навчалися в більш безпечних умовах, аніж було раніше.
Скажіть, будь ласка, а ви самі спускаєтесь в укриття, ну, поза, поза службою, бо може, ну, на службі ви ж якісь проводите на, е, заходи в укриттях, а самі ви взагалі спускаєтесь в укриття?
Ви знаєте, коли немає часу, маю на увазі, коли ракета, якщо летить тридцять-сорок секунд, я використовую правило двох-трьох стін. Це саме найголовніше. І більш того, знаючи конструкцію, де я знаходжусь, я просто вибираю для себе більш безпечне місце. А у разі, якщо є в мене час, і не тільки в мене, всіх співробітників обласної військової адміністрації, вони спускаються в безпечне місце, в укриття.
Мгм, дякую. І скажіть, будь ласка, минулого, минулого, минулої п'ятниці, тиждень тому, ви звільни, ви звіль- звільнили свого заступника, е, ну, по гуманітар, з гуманітарних питань. Чи вже з медичних, ну конкретно з медичних Сиволапа, так.
Медичне.
Чи є вже у вас кандидатура, може я що пропу-, може я що пропустила, може ви вже, ну, якби призначили заступ-, заступника з медичних питань?
Ні. Ні, ще ніхто не призначений. Зараз розглядаються кандидатури саме на цю посаду. Бо також ці люди, які будуть призначатись на таку посаду, також будуть проходити поліграф.
А скажіть, будь ласка, а які взагалі правові підстави от проходити поліграф, наприклад, е, головам громад? Вони не підпорядковуються облдержадміністрації, вони ж ніяк не підпорядковуються, їх вибирали люди, і люди їх мають право звільняти.
Чому?
От як?
Якщо ви говорите про це, по-перше, добровільно.
Про громади, так.
Це добровільно.
Так.
По військовим адміністраціям це не стосується.
Не с-, ну,
Не стосується. А якщо говорити, ви говорите про Запорізький район, то знову ж це люди мають вирішити для себе самостійно і добровільно погодитись на проходження поліграфу.
така класна фраза «добровільно погодитись». <laughs> Тобто, <laughs> Каже, там добровільно принудительно. Ну, а, а голови військових адміністрацій, вони всі, ну якби вони ж під, підпорядкуються і проходять, так?
Вони всі, да, в тому числі, всі, в тому числі, я вам відкрию маленький секрет, проходили поліграф перед призначенням.
Угу. Угу.
Особливо ті е, військові селищні адміністрації, які зараз е, будуть і були, і призначаються. Саме найголовніше завдання, крім корупції, це співпраця з ворогом, які все ж таки були окуповані території. Тому розуміння має бути і для правоохоронних органів, була чи співпраця, чи не була.
Угу. А які пройшли, то поки, от, поки в них все чисто, от які вже добровільно, поки все добре, так?
Все добре в них. Вони все добре, так. Да.
Е, Стосовно школ, десять школ, вони будуть е, працювати, ну, це на визначення дирекції, а дитячі садки, вони не будуть працювати, немає.
Угу. Якщо немає укриттів, не будуть.
Е, При тому о, самі е, вихователі ходять до дитячих садків і там е, м?
Виконують свою функцію. Виконують свої якісь функції.
виконують свої функції.
Ну, якщо є повітряна тривога, вони виходять, як і магазини, і йдуть в напрямку <laughs> до укриттів.
І якщо там укриттів немає. Е, Вони самі, е, вихователі, пропонують, чому в нас є е, бомбосховище, чому там бомбосховище, не з- зробити якийсь такий великий хаб, куди б е, батьки могли приводити своїх дітей
Дивіться, стосовно дитячих садочків, вони ж підпорядковуються в міській владі. І хай вони виходять до, з пропозицією на міську владу, і міська влада у разі необхідності виносить питання до Ради безпеки і оборони.
на міську.
Як варіант. Знову ж, це є прерогатива керівників закладів. Якщо вони знайдуть якусь альтернативу, чому б ні? Ну, знову ж, дитина не має права, не може знаходитись більше, здається, години в бомбосховищі. Повітря, там дуже багато різних. Це вологість і куча різних санепідемстанція не просто не дозволить. Тут їх за кухню мучають. <laughs> А що говорити за бомбосховище? Плюс відпочинок, плюс харчування. Це обов'язково для діточок маленьких. В бомбосховищі немає харчування.